Шановні користувачі, Закон України від дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять вісім сімдесят шість про внесення змін до розділу двадцять «Прикінцеві положення» Податкового кодексу України на час воєнного стану подовжує термін реєстрації в Є Р П Н податкових накладних та розрахунків коригування. Окрім того, встановлено зменшені розміри штрафів за порушення термінів реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Зазначений закон вступив у дію восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Передусім необхідно уточнити, що нові збільшені строки реєстрації стосуються податкових накладних і розрахунків коригування, граничний строк реєстрації яких припадає на період після набуття чинності закону номер двадцять вісім сімдесят шість. Планується, що збільшені терміни реєстрації діятимуть упродовж періоду воєнного стану та протягом шести місяців після закінчення воєнного стану в Україні. Розглянемо, як змінилися терміни реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування дві тисячі двадцять третього року. Для податкових накладних та розрахунків коригування, складених до п'ятнадцятого календарного дня місяця включно, граничний строк реєстрації припадає на період до п'ятого календарного дня місяця, наступного за місяцем складання податкових накладних та розрахунків коригування. А для податкових накладних та розрахунків коригувань, складених з шістнадцятого до останнього календарного дня місяця включно, строк реєстрації триває до вісімнадцятого календарного дня місяця, наступного за місяцем складання податкових накладних та розрахунків коригувань.